Так, дорогі глядачі, ось стоїть буржуйка, зверху лежить скло. Скло калене. Гарно, красиво, бачите, знімається. Але для настоящого українця не треба, щоб було гарно, треба, щоб було практично. І ми на цьому склі зараз будемо що робити? Жарить картопельку. Це олійка. Льємо небагато, щоб не розтеклалося, але вона все одно розтікається. І зараз сюди кидаємо картопельку. І ми бачимо, як вона жариться. А ти чуєш, як вона шкварчить? А ну ближче камеру, щоб чуть було, як вона шкварчить. І це настоящий українець. Він з усього зробить гарно і практично. Ми зараз поставимо на паузу, коли дожариться, вам покажемо ще раз. А, тут далі, да? Хорошо, да. Отак, любі друзі, на керамічному чи на простому каленому склі ми гарно запікаємо картоплю. Українці люблять не просто смачно, а ще й красиво смачно. Про м'ясо і про сало я вам не кажу, бо у вас тут слюні потечуть, і тоді взагалі ви не зможете нічого робити.
Поїхав.
І так, любі друзі, картопелька готова. Ми зараз її знімаємо, забираємо і будемо закушувати. М'ясо, якщо хватить сили, ми вам покажемо. А як не хватить, то може не покажемо. Скло трошки зажарилось, ну то нічого.
Давай.
Воно вже все, я остудив його вже практично. Тільки щось тут аж холодне, блін. Даже жир. Тут саме гаряче. Все нормально. Сковородка чиста, можна потреблять заново. Ще кинув туди.